У Закарпатській області близько восьмисот людей із захворюванням розсіяного склерозу.
У дві тисячі тринадцятому році мені стало дуже погано. Я почав падати. Як це сказати, ремісія скінчилася. Треба вже було лікуватися, тому, тому звернувся до лікарів, що вже щось треба було робити.
Зважаючи на те, що причини виникнення розсіяного склерозу до кінця невідомі, фахівці надають загальні профілактичні рекомендації: збалансоване харчування, помірні розумові та фізичні навантаження.
Чому розсіяний? Тому що симптоми можуть бути різноманітні, це залежно від того, яка, е, яка частина нервової системи уражена, яка частина мозку уражена. І у когось це може бути порушення зору, у когось це може бути порушення чутливості, е, порушення ковтання, е, порушення зменшення м'язової сили, порушення координації, головокружіння, тазові розлади, таке як нетримання сечі або затримка сечі і таке інше. Тобто дуже-дуже різноманітні симптоми в залежності, де є та вогнище аутоімунного запалення.
До Всесвітнього дня розсіяного склерозу в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології провели заняття з йоги для людей із руховими розладами. Йога тренує м'язову силу, витривалість і координацію. На жаль, до сьогодні медикаментів, які б могли повернути хворому силу, не існує. Саме тому фізичне навантаження зберігає здоровий мозок, таким чином діє на запалення, аби не було нових вогнищ.
Для хворих на розсіяний склероз це звичайна розтяжка. Просто розтягувати ті м'язи, які вже нервові сигнали туди не поступають, послабити свою хворобу для полегшення свого стану. Хворим на розсіяний склероз дуже добре, у них є такі тремор ніг, рук, у них є різні зажими, які потрібно розробляти, розтягувати. Це їм корисно.
За словами експертів, займатися йогою потрібно регулярно. Однак пацієнтам вона дається нелегко. Це заняття потребує неабияких зусиль.
Дуже важко, бо, мабуть, вже трошки закляк. <laughs> Треба, треба працювати над собою. І ще дуже гарно те, що можемо поспілкуватися з такими ж людьми, як і ти.
Чудово. Мені дуже сподобалось. І, вы знаете, я ту информацию получила как такой хорошая новина среди дня. <laughs> То есть я ожидала, что такое должно быть в Ужгороде, что есть какой-нибудь клуб для, клуб для ну, больных таким рассеянным склерозом. То есть или что они должны где-то ну, разговаривать, да, общаться между собой. И вот наконец-то пришла такая новина, что тут встречаются, тем более йога, спорт, спорт для таких особливых <laughs> людей. Но я с радостью приняла.
Лікування розсіяного склерозу бурхливо оновлюється. Науковці сьогодні розробляють дієві методи боротьби з цією недугою, адже виключно медикаментозно вилікувати її складно. Саме тому для кожного пацієнта застосовують індивідуальний підхід, що допомагає хворим відчувати себе повноцінними членами суспільства.